шостого травня між селами Карпилівка та Башлики Луцького району п'ятнадцятирічний житель Цумані, керуючи мотоциклом, не впорався з керуванням і впав на узбіччя. Про це повідомляє Нацполіція Волині. У результаті Д Т П хлопець отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та забій грудної клітини. Його ушпиталили. У пасажира медики діагностували численні забої, але від госпіталізації він відмовився. Поліція вирішує питання про внесення даних до єдиного реєстру досудових розслідувань за цим фактом. шостого травня на вулиці Незалежності в Ковелі патрульні зупинили автомобіль ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм інспектори виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік відмовився проходити огляд у медичному закладі. Виявилося, що протягом року водій уже двічі притягувався до відповідальності за керування в стані сп'яніння та був позбавлений прав керування транспортним засобом. На нього патрульні склали протокол за статтями керування транспортним засобом у стані сп'яніння та керування транспортним засобом особу, яка позбавлена прав керування. Днями у Луцьку сталося Д Т П на перехресті вулиць Набережна та Шевченка. Водій автомобіля «Mercedes-Benz» не впорався з керуванням, наїхав на пішохідне огородження, після чого втік з місця. Патрульні знайшли керманича автівки, який залишив місце пригоди. Після цього на порушника склали низку адміністративних матеріалів за кількома статтями.